Ви кращий корчмар Ужгорода точно. І страв у вас просто безліч скільки. Що ви запропонуєте скуштувати обов'язково гостю нашого краю, хто в перший раз на Закарпатті?
Ну, виходимо з того, що має бути одне перше, одне друге, має бути якийсь у кінці салат. Людина багато не з'їсть. Як правило, приходить сім'я, і кожен бере щось інше, щоб всі один від другого, жінка від чоловіка, дитина від сестри, брат, і всі вони пробують чотири страви. Обов'язково треба попробувати бограч, тому що це розкручене. А у нас ми десь якесь змагання було в Кілікії, колись там ми виставляли цю страву, та вона там пройшла як удача. До того часу ми далі тримаємо рівень. Далі татарський біфштекс, назва не закарпатська, бо його знають і словаки, і мадяри, і то тарак, але із свіжої філейки телячої сире м'ясо, воно напрягає від того, що як то можна їсти сире м'ясо в такий час, коли все навколо бацили живуть, всі.
Так.
Але він так зроблений, що він так проходить, що всі словаки ходять до нас сюди їсти.
Що одне, що обов'язково треба спробувати? Тому що я знаю, у вас меню дуже велике.
Треба їсти пасулю з капустою.
Пасуля з капустою.
Верховинський суп.
Верховинський суп.
Там маєш капуста, бо капуста головне, пасуля, котра білки нас тримає, і там є нашого виробництва ковбаска.
Ага.
Це є страва.
Це вже в меню пішло потрохи входить, так.
Да, це пасуля з капусти, перша страва.
Що саме таке ексклюзивне замовлялося в вашому ресторані, коли були зірки?
Ну, це організатори протоколу їхнього перебування Що, да, що в нас є для того, щоб покормити цих людей.
Райдер, так. Що було з такого?
Тому я відмовляюся часто від тих, хто мені диктує, нав'язує кухню. Я
Ага, у вас є своя кухня, і все, їжте то, що у нас є.
Да. Сьогодні наша продукція цегла такого розміру. Ми не будемо підстроюватися під вас, робити вам якісь шлакоблоки або то. У цьому питанні, в чому ми сильні, ми тим хвалимося. Або відходимо, відступаємо, даємо дорогу іншим.
Це у мене у одного, чи мені запахло їдою сюди? Я серйозно вам кажу. Ви говорите, в тебе теж запахло.
Ну, але так, на що, знаєте, знаєте, на що реагують?
То може звідти Так.
Просто так люди реагують нестандартно. На сире м'ясо я вже сказав. Є таке, як смажене морозиво, парадоксальна назва.
Я таке не бачив.
Це такі дві гулі морозива, які перед тим сильно заморожені до мінус 18, а вони через фритюрницю вибираються, вони вже в призлях, на тарілці вони ще гарячі, але середина вже холодна. І у фритюрі вони відбувають більше ніж 23 хвилини мало, 25 хвилин, 23 секунди мало, 25 багато, 24 якраз.
Ага.
І це винесуть. І ти, коли це їш, емаль не лопається, бо вже воно не є настільки гаряче, але середина ще холодна. Ефект бомбезний. Смажене морозиво. Бодай одну.
І воно у вас є в меню?
Да, це є.
Я пообіцяю зараз нашим глядачам, що під час монтажу я обов'язково до вас завітаю. Як мінімум, я тоді повинен собі десь відмітити зараз, що я тоді відзнімлю, як виглядає це смажене морозиво.
Так. Інгредієнти До смаженого морозива, до праженого морозива. Кукурудзяні пластівці, мука, яка разом з яйцем і цукром перетворюється у кляр, морозиво 100%, може бути і 101, чим більше процент, тим краще. Ну а далі сама процедура, технологія. Поїхали. Крок перший. Формуємо кульки із морозива. Це у нас є спеціальна ложка для цього. Кулька ставиться, за нею друга, обвалюється у муці. Обвалюються кульки і обваляні у муці кульки готуються до заморожування під мінус 18. І після заморожування подивимося наступний крок. Заморожуємо. Наступний крок. Вийняті з морозильника гульки обвалюємо у клярі і далі паніруємо у пластівцях кукурудзяних і викладаємо на тарілку, щоб знову повернути їх у морозильну камеру. Кляр, який складається із муки, яйця і цукру, плюс пластівці. Покупалися, обметалися, склалися, понесли. Мінус 18. Морозилка. Я вже маю слину, вже смаки у мені гуляють, все ще їсти не можна. Смажене морозиво в процесі, пражене по-закарпатськи. Нагадую, що це є закарпатська народна давня страва, яку від нас запозичили наші народи-сусіди. Пізніше вам розповім, як мадяри пристосували цю страву, це пражене морозиво sült fagyló до мадярської кухні. Йдемо у морозилку. Так, тестуємо готовність олії для фритюрування нашого смаженого морозива. Кидаємо сірник, сірник загорівся, олія готова. Можемо витягати з морозилки морозиво і вкладати його у гарячу ванну. Таке термальна обробка замороженого морозива. Тому воно називається смажене. Можливо. Так, смажене. Орієнтовно обсмажування. Орієнтовно 15-20 секунд. 25 то багато, 5 мало. Можемо засікти. При такій температурі, коли горять сірники, Оце дві порції по дві кульки. Зараз воно гаряче ззовні і холодне всередині. Якби зараз чоловік то вкусив, то йому би полопалася емаль на зубах. Але мета у нас не така. У нас мета похвалити закарпатський десерт, народний десерт. Називається пражене морозиво. Чоколада, звичайно, не закарпатська, але м'ята наша. Ну і нарешті обіцяний варіант з угорської кухні. Це ускладнений рецепт нашого народного закарпатського праженого морозива. Називається sült fagylalt. І, будь ласка, кладіть паприґу. А, нормально, з паприґою. Кажуть, дуже смачно, приємно, але ніхто ще це не пробував. Але всім смачного і на здоров'я.
Знай свій край та вигравай.